Всім доброго дня! Я продовжую записувати відео з виготовлення бісерних браслетиків. В минулому відео, в попередньому, я показала, як поставити першу частину замочка магнітного. Ось на цьому браслетику ми вклеїли частину замочка, яка коротша. Ось цей замочок ось так працює, бачите, тут цю частину ми вже вклеїли, вона зафіксована. І тепер нам потрібно вклеїти другу частину. Ми це маємо робити, коли замочок закритий. В принципі, нічого складного, але от обов'язкова умова, що замочок має бути зачинений, закритий. І склеїти так, щоб у вас браслетик був природнім чином зігнутий, щоб він не був якось, знаєте, перекручений дивно, що потім, ну, коли ви це вклеїте, потім у вас застібка не буде працювати. Ну от, давайте покажу приклад. Ну, якщо от ви, виходить, її дістали і вклеюєте окремо, без орієнтації, то потім вона може не сходити. Ну, як, наприклад, тут, да? От у вас вона туди розгорнута, і ви потім, щоб його закрити, вам потрібно його якось перекручувати, ем, заводити, і він, ну, такий, якби покорьожений весь. Тому, щоб от такого не було, ми замочок закриваємо, браслетик вирівнюємо, туди зараз нальємо клей ось цей, і будемо його фіксувати. Ось цей я вже вклеїла другий бік, бачите? Ось. Він ще сохне, я не хочу його сильно турбувати. Але ось тут замочок вклеєний правильно. Тобто ви, коли браслетик у вас розкритий, він виглядає нормально, і потім, коли ви його закриваєте, оцей стопор, він природнім чином входить в замочок і закривається. Тобто нема ніяких проблем. Так, я його зараз розкрию, тому що у мене витягається оця. Я його тільки недавно зробила, треба, щоб він гарнесенько застив. Так, робимо другу частину, вклеюємо другу, другий кінець браслету в замочок.
Розкриваємо клей, наливаємо його в замочок, його має бути достатньо. Він прозорий, навіть якщо він трошки у вас вийде на бісер зверху, нічого страшного не трапиться. Клей обов'язково треба закривати, бо він має властивість текти і все вимазувати. Беремо серветку обов'язково, щоб можна було витерти одразу все зайве, що у нас вилізе. От, бачите, там клей, от він там такий ближче от до такого рівня, його потрібно налити. Вон там. І згинаємо браслетик природним чином, отак от як він лягає, отак ми його згинаємо і вставляємо цей кінець. Плотно-плотно притискаємо, от як він у нас зафіксується, і відкриваємо вже замочок. Ось, оце найкраще розташування для цієї застібки. Щоб не гадати, нічого там не вимірювати, не вигадувати. Ось таким чином. Все. Це у нас навіть нічого не вилізло, бачите, клею ми налили рівно стільки, скільки потрібно, нічого не вийшло назовні, але має гарно там заклеїтися. Все, тепер потрібно на добу покласти цей браслет отак, в розкритому стані, для того, щоб ем, ця частина гарнесенько приклеїлась. Оця вже приклеїлась, вона гарно тримається, ту, яку ми клеїли першу. Все, серветку можна прибирати. Це ми отак залишаємо і чекаємо, поки гарно приклеїться оця друга частина, і вже можна буде їх вдягати і носити. Такі от у нас гарні браслети вийшли. Все, всім всього найкращого. До побачення!